Всім привіт! З вами Аврора з магазину Makc ToyS. Сьогодні у нас буде розпаковка знову посилок. Та давайте почнемо. Перша у нас буде ось така. Я вже бачу, що тут мої улюблені фігурки. Давайте дивитися. Це в нас маленькі фанкопопи. Не знаю, як зветься ця колекція таких малесеньких фігурок. Але давайте дивитися. А, вони звуться Bitty Pop. Так, перша у нас ось така. Звуть її Шок. З якого вона мультику? The Nightmare Before Christmas. Ось так. Від Діснея. Ось така красуня. Далі у нас Санта Джек Скелінгтон з мультику, не знаю. Так, це від Діснею. Також. Ось так виглядає. Такий. Далі у нас Огі-Богі. Також не знаю, з якого мультику. Також від Діснею. Ось такий чудовий. Ось. Так, далі ще один Джек Скелінгтон, але вже простий. Ось такий. Далі в нас йде Дінопул з Deadpool. Ось такий чудовий. Далі з Deadpool в нас просто Deadpool. Ось такий.
Так. Deadpool LARP. Ось такий. Далі в нас Deadpool Супергерой. Ось такий. Він щось тримає в руках. Це начебто курка. Ось. Далі Deadpool, також Heavy Metal. Ось такий з гітарою. Фокус. Так. Далі Саллі від Діснея з мультика The Nightmare Before Christmas. Ось така. Далі Pumpkin King. Також з мультика The Nightmare Before Christmas. Ось такий. Далі Майор. Також з цього мультика. Так. Далі Барел. Далі персонаж Зеро. Також з цього мультику. Якийсь сніговик песик.
Ось такий. Далі Deadpool, Роман Сенатор. Ось такий. Що з фокусом? Далі також Deadpool Sleep Power. З такою іграшкою в руках. Далі Deadpool Bedtime. Ось такий. Далі Sally Saving The Nightmare Before Christmas також. Ось така. Далі Deadpool Barista. Ось такий чудовий. Далі Deadpool Фламенсо. Та останній Deadpool Clown.
Ось такий. Так, це була перша посилка. Далі буде ось така коробка. Так, тут я бачу, що тут в нас великі фанкопопи. Перший це у нас DC супергероїв Бейн. Ось такий. Так. Далі в нас тут Беррі Еллен з DC також, з The Flash. Ось так він виглядає. Та ось така колекція. Та останній тут фанкопоп з персонажем Йеннефер з фільму The Witcher від Netflix. Ось так виглядає. Та ось така колекція. Так. Та тут ще є такий Капітан Америка з такою головою. Ось такий прикольний. Та давайте останню на сьогодні посилку. Ось така. Так, тут у нас ось така фігурка Spawn. Ось така чудова вона дуже.
Від McFarlane Toys. Hellspawn. Ось такий. Тож, на сьогодні це все. Все це буде у продажі на сайті у березні також. Та також, якщо ви хочете вже щось придбати, то пишіть нам у Telegram-канал, та я вам там підпишусь. Ставте лайки, підписуйтесь на наш YouTube канал, на сторінку в Instagram, де всі новини будуть, та також на Telegram-канал. З вами була Аврора. Всім до побачення. Слава Україні!